Дорогі друзі, ми раді вітати вас на каналі «Жива Надія» на нашому черговому коротенькому огляді уроку із вивчення Біблії. Сьогодні ми маємо з вами вже дев'ятий урок, який має назву «Місто Омана». Разом з вами сьогодні я, Владислав Матвійчук, а також брати пастор Сергій Молчанов і пастор Богдан Шумчук.
Доброго дня.
Добрий день.
Отже, наш пам'ятний текст записаний в Об'явленні сімнадцятому розділі чотирнадцятому вірші. «Вони будуть вести війну з Агнцем, і Агнець переможе їх, адже він Господь володарів і цар царів, а ті, хто з ним, покликані, вибрані та вірні». Досить цікавий біблійний текст, і тут сказано про те, що Агнець от буде взагалі вести боротьбу із звірами. От Агнець, як ніби слабенька така от тваринка, але боротьбу із звірами. І місто Омана, коли ми читаємо з вами книгу Об'явлення, то бачимо там дві зображені жінки. Одна зображена, зодягнена вона в сонце, а інша в пурпур і кармазин. Отже, що це за такі дві контрастні системи?
Ну, ми вже казали, що жінка у старому заповіті – це символ церкви Божої. І це в новому заповіті сам Єрусалим назван невісткою, Бога невістою. Тому є дві жінки, одна то, що послушна, та, що страсі Божому. І, і жінка, ми читаємо, це сімнадцятий розділ, написано, яка, а жінка була зодягнена в пурпур і кармазини, прикрашена золотом і коштовними каміннями, перлами. Вона тримала у своїй руці золоту чашу, що була переповнена гидотами і нечистотою, і розпуст, і її розпусти. А пам'ятаєте ми, що на місці святині буде поставлено місто Гидоти. Даниїл там пише, і це здивувало Даниїла, як це в святині. Так ми дивимося, звідки хто там гидоту поставив. Це ця жінка, бо вона одягнена теж як священник. Оці всі парфіра, багряниця, це все одежа священника. І на чолі її було написано ім'я таємниця. Великий Вавилон, мати розпусниць і земних гидот. Знову слово гидота стоїть. І я побачив, що жінка сп'яніла від крові святих і від крові свідків Ісуса. Тобто Вавилон – це та система, яка воює з Єрусалимом. Ну, як символічно, столиця Божа Єрусалим, столиця дьявола Вавилон. І ми бачимо, що в історії людства, коли ми читаємо десятий розділ буття після потопу, перший, хто строїть город, будує город Вавилон, це Німрод.
І там є таке слово, там руський переклад каже, що він був сильний звіролов пред Господом. Там це слово «сильний» – гібор. І таке ж слово ми знаходимо в допотопному світі, шостий розділ, де, де казано, що були велетні славні, там теж стоїть слово «гібор». Дословно, це дерзкие, а дерзкой силой обладающий. Тобто ми бачимо, що Німрод відроджує отой дух допотопного світу і строїть оцей Вавилон. І цей дух приходить в Вавилон, бо ми бачимо після того, як був побудований Вавилон, війде проти Бога. Бог каже, розсійтеся після потопу по землі, а вони кажуть, не, не розсіємося, і ми зробимо собі ім'я. Тобто Вавилон – це символ тої системи, яка собі робить ім'я. Ми бачимо, патріархам Бог давав ім'я. Бог каже, був, ти був Авраамом, тепер будеш Авраамом, я тобі ім'я даю. Сара тепер буде Сарою, я її ім'я даю. Якову я даю ім'я. Тобто Божі діти, їм Бог дає, Христос ім'я, а ці роблять ім'я своє. Тобто це та система, та жінка, яка воює з Богом і яка бажає воювати зі святими, тобто це продовження тої великої боротьби. Дьявола з Михаїлом, Архангелом, Ангелом, і це вже на землі, оце продовження. Схема цієї продовження і символ – це Вавилон проти Єрусалиму. І ми бачимо по всій Біблії, це Вавилон проти Єрусалиму.
Угу. Вавилон проти Єрусалиму. Тобто говориться про дві такі протилежні системи, і кожен має свого різного, як би так би сказати, Бога.
Вавилон – це центр заблуджень, а Єрусалим – це, ну так Бог його строїв, там був храм, це центр чистоти, чистоти вчення.
Угу. Угу, угу, саме так. Отже, вино розпусти, про яке говориться в книзі Об'явлення. От що ми можемо сказати про ось це вино?
Ну, ми не раз в Біблії зустрічаємо про істинність вчення. І знаєте, дуже часто вчення Ісуса, яке чисте, непорочне, яке праведне, воно зображається як чиста джерельна вода.
Угу.
Ну ось в цьому випадку оце вино заблудження, це саме оце вчення, яким ти хочеш напитись, так, яке тобі пропонують, от, але воно не веде тебе до спасіння, воно веде тебе до заблудження.
Угу, угу. Угу.
І, власне, от, коли ми говоримо про оці дві жінки, про ці дві системи, вони претендують на одне і те ж саме, на істинність, але вони в своїх методах, в своєму навіть зовнішньому вигляді, як вони описані, вони зовсім інші. Жінка чиста, непорочна, в неї немає чогось там зайвого, а жінка оця в пурпуровому, там золото, прекрасно, тобто показна така велич. Але істинність саме там, де от чистота. Ось цей символ цього вина, він показує про те, що коли ти впиваєшся, ну, тобі не потрібно багато думати. Тебе розум помутнений, головне приймай і роби так, як тобі ота жінка каже, ось так і, так і живи. Тому це Неправдиве вчення.
І ми читаємо в Старому Заповіті, що вино не, не могли приймати хто? Священник.
Священники.
Бог так і сказав. У храмі ніякого дурманючого. І це вже то, що жінка, яка в одягненні священника п'яна, це вона вже, і Бог каже, це інший дух приносити в храм. І дивіться, про вино ще сказано духовне, двадцять восьмий розділ Ісаї. Горе короні гордості Єфремових п'яниць. І про яке п'яніння це коліно було, і це коліно, воно вважало, що воно саме величне і саме могутнє в Ізраїлі. І Бог каже, да ви п'яні, а чим п'яні? І далі ми читаємо е, про цих Єфремових п'яниць, е, е, про сьомий розділ, по сьомий вірш. Про, і, проте і ці одурманені вином збиваються зі шляху від міцних напоїв. Священники пророк хитаються від міцного напою, прос-, присочені вином, задурманені міцним напоєм, запоморочені, коли бачать неправдиві видіння, помиляються, виносячи рішення. Тобто це, це те вказує на святиню, де вже священники оцим дурманом, оцим всім. Тобто це от ті вчення, які дурманять людей. І після приймання оцих вчень цієї блудниці люди вже не можуть відрізнити, де чистота, а де не чистота. Ну, як і п'яна людина, вона ж не відрізняє, де чисте, де не чисте. В неї вже все чи чисте, чи зле. Знаєте, ти мене поважаєш, оце <laughs> єдине, що вона каже. Тобто оце, ми вже казали про це, і неділя, і безсмертя душі, і багато, багато, багато чого. Язицтво внесло в християнський світ, і християни зараз приходять і не розуміють, а це Боже, чи це не Боже.
І цікаво, чому, власне, і а, Бог побуджує нести, от як той ангел серед неба, всім. Чому? Mm-hmm. Бо великий вплив. Написано про те, що вино оце напоїло всі народи. Тобто це поширене дуже велике. І для а, чистої, непорочної церкви, ну, так би мовити, є дуже багато праці, щоб донести оце істину, живу воду і це правдиве вчення.
Угу, саме так. Потрібно докладати багато зусиль, тому що вплив ось цього Вавилону, ну, буде просто неймовірно великим. Саме так.
І це от ви такий образ сьогодні казали, ну, прошлого разу, коли ми про суботу дивилися, що коли ви женитеся на сьомої доньці. Ну це класно, коли воно мені сьому приведуть, а коли її приведуть п'яну, <laughs> то я скажу, що ви мені привели. Оце Бог про це каже.
Ти стала жінкою п'яною, як я з тобою можу вінчатися?
Угу. Тобто тут говориться також про нас як зберігання своєї чистоти, чистоти вчення. Це дуже важливо сьогодні в наш час. Тому що е, от коли ми говоримо про Вавилон, то це якби символізує центр от всього ідолопоклонства. Це все, що якраз відвертає нас від Бога. І Вавилон, якби в духовному розумінні, от яке от значення він відіграє сьогодні от в житті людей? От яке він має сьогодні значення? До чого він взагалі прагне?
Ну, я от хочу сказати ще mm-hmm. кілька слів по старі, старі часи. То Вавилон був центром язицького жрецтва. Mm-hmm. Це вже доказано, що в Вавилоні єгипетські жреці проходили, там був храм Есагіла, це була академія. Індійські жреці, грецькі, вони проходили, і там було таке поняття, ректором цієї академії був жрець, якого було таке імення Понтіфікус Максимус, тобто вищий жрець. Тобто Вавилон був тоді центром розповсюдження усього, по всьому світу цього вчення небожого. Це дуже... І тому і зараз Вавилон – то цей центр, який розповсюджує небоже вчення, змішане. Само слово «Вавилон», воно, то знаєте, це ігра слів. Бо Вавилон – це і врата Бога, коли взяти шумеро-аккадський, і це змішання, коли взяти гебрайське. Ну це, як знаєте, як ігра слів, яке слово «позор». В Україні позор – це одне, а ви приїдете в Чехію, там позор – це інше, інше є питання. Тому Вавилон – це і змішання, і врата Бога. Тобто врата, через які всі боги йдуть до нас. То це, це центр того, де нема одного Бога. Пам'ятаєте першу заповідь, а Бог єдин, пам'ятай Ізраїль. А це врата, всі боги приходьте до нас. І зараз ми дивимося, і всім богам є, поклоняються, є храми, а де ж Бог, той, який істини.
Ну, і можна також сказати про те, що ну, сьогодні Вавилону от такого фактичного міста немає. Mm-hmm. От, і, а, але його дуже відчутний вплив, тобто його вчення. І хтось може так само сказати, ну а Єрусалим є. Знаєте, Єрусалим сьогодні є. Можна поїхати в Єрусалим і освятитися, і ти от получиш якесь благословення. Але так само, в такому ж самому руслі можна сказати, Єрусалим теж це не просто місто.
Mm-hmm.
Це от символ тої чистоти. І а, ми повинні розуміти, що хоч і Вавилону немає, хоч, можливо, я і Єрусалим можу, ну, немає в мене можливості зараз там матеріальної чи просто поїхати, але ми завжди маємо оце джерело чистоти і оцей захист від Вавилону. Це Слово Боже, Дух Святий, який спонукає нас і настановляє і навчає нас. Інакшого виходу сьогодні немає. Бо якщо ми відкидаємо Слово Боже, якщо ми відкидаємо голос Духа Святого, ми просто-напросто, живучи у тому вині, в цьому всьому, ми просто-напросто не зможемо його, так сказати, не випити.
Ми будемо там. І як, як сказано, що якщо вийшовши демон не замінить, як Ісус сказав, вижене демон, так, а потім сімох бере ще сильніших і мучить людину. Так само в цьому випадку. Якщо ми просто не п'ємо, але разом з тим і не вживаємо чисту воду, прийде час, і ми знову ж таки будемо впивати оце вино а, заблудження, якщо ми не замінимо його чистою джерельною водою, яку дає нам Христос.
Як сказав брат, і сучасний Єрусалим, він є вже Вавилон. Сучасний той, що на землі. Бо там, дивіться, синагоги, там мечеть Омара, там головний католицький храм, православний.
Поклоніння, да?
Тобто ви прийдете в Єрусалим і скажете, де тут істинний Бог? І вас, як брат сказав, сім жінок, каже, кожна потягне на свій бок. Тобто це вже річ не про той, і того Вавилону нема земного, це вже духовне вчення. Не Вавилону, не по суті Єрусалиму Бога нема. Єрусалим істинний на небі, то що на землі, то вже Вавилон. І Вавилону і такого фізичного нема. То ми тут розуміємо, що це не про географію річ, а річ про географію духовну. Де центр Божого поклоніння і де центр поклоніння дьяволу.
Саме так.
Змішаного поклоніння. От Єрусалим це, це змішане поклоніння. Mm-hmm. Самі юдеї іноді так, знаєте, не знаю, ходять, і оці ортодокси, то вони такими путями ходять, щоб до, до тої до стіни плачу, бо там і тут мечеть, і тут мечеть, і тут храми, теж треба маршрут виробляти, як це ходити.
Угу, угу. Угу. Саме так. Тому от знову ж таки, де ми знаходимося, от яке є наше от положення. І було б дуже добре, щоб ми пам'ятали істину Слова Божого, щоб ми були якраз таки ось, е, були отією жінкою, як Церква Божа, яка зодягнена в сонце, яка весь час береже Божі заповіді, має віру в Ісуса Христа. І я закликаю кожного із вас, дорогі друзі, щоб ви читали і досліджували Слово Боже. Дуже багато є всіляких образів, але Біблія пояснює саму себе. Тому досліджуйте і не забувайте, що в останній час дуже багато є всіляких спокус, є дуже багато розпусти, але ті, хто тримається за Слово Боже, хто черпає кожне слово, кожну букву із нього, завжди будуть спасені і ніколи не програють. Саме так бажає Христос. Тому ми запрошуємо вас, щоб ви підписувались на наш канал, щоб ви ставили вподобайки, писали коментарі. Запрошуємо вас до перегляду наших інших відеороликів. Там ви зможете знайти дуже багато різного християнського контенту. Запрошуємо вас долучатися до більш детального вивчення посібника із вивчення Біблії щосуботи о десятій годині, місто Володимир, вулиця Генерала Шухевича, вісімдесят сім. Божих вам благословень і до нових зустрічей.